Шановні колеги, пропонуємо до вашої уваги презентацію досвіду роботи з проблеми «Полісенсорний підхід в інклюзивній освіті дошкільників». Узагальнення матеріалів з цієї проблеми відбувалося на базі закладу дошкільної освіти номер сто шістдесят два «Ведмедик» міста Запоріжжя. В складі нашого закладу функціонують групи загального типу, спеціальні для дітей з загальним недорозвиненням мовлення та З П Р, а також інклюзивна група. Над досвідом роботи працювали вчитель-дефектолог Заськіна Олена Іванівна та вихователь Островська Жанна Анатоліївна. Основний напрямок роботи – це використання полісенсорних педагогічних технологій, спрямованих на залучення всіх сенсорних систем та активізацію компенсаторних можливостей мозку для корекції і компенсації порушень сенсорно-перцептивної сфери дітей. Основні завдання полягають у доведенні ефективності використання методів полісенсорної інтеграції в корекційній роботі з дітьми. Ми намагалися добирати такі ігри та вправи, в яких у тій чи іншій мірі було б задіяно розвиток всіх аналізаторів. Ігрові технології, які ми використовували в своїй роботі, не є авторськими. Це адаптація до умов нашого закладу існуючих технологій, які зарекомендували себе в освітній діяльності з дітьми з особливими освітніми потребами. Полісенсорний підхід – це опора на максимальну можливу кількість аналізаторів при ознайомленні з новим об'єктом або явищем. Стимуляція під час роботи з дітьми всіх органів чуття сприяє максимальному зростанню ступеня засвоєння інформації порівняно з традиційними методами, де задіяні один-два сенсорні канали. Полісенсорні технології – це технології, які передбачають формування у дитини процесів сприйняття та уявлення про предмети, об'єкти та явища навколишнього світу через використання двох і більше аналізаторів. Перший блок, з яким ми хочемо вас познайомити, це сенсорні ігри, створені на основі авторської книги Еріка Карла «Дуже голодна гусениця». В тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році вийшла дитяча книга з яскравими ілюстраціями американського письменника Еріка Карла «Дуже голодна гусениця». Задум автора полягає в тому, щоб показати дітям історію гусениці та її шлях у перетворенні на метелика. Родзинкою цієї книги є наявність отворів на картонних сторінках, які залишила гусениця. Загальний тираж склав понад тридцять мільйонів екземплярів. Книга отримала величезну популярність в світі, завоювала багато нагород і була перекладена більш ніж п'ятдесятьма мовами.
Після того, як ви разом з дітьми багато разів прочитаєте, подивитесь, обговорите, перекажете та поторкаєте пальчиками, носиком, язичком прогризані гусеницею сторінки, ви разом обов'язково захочете пограти в цю історію. Ми систематизували види адаптованих активностей для сенсорних ігор і вправ за книгою Еріка Карла «Дуже голодна гусениця» і розділили їх за видами сенсорних систем: тактильна, вестибулярна, пропріоцептивна, візуальна, аудіальна, ольфакторна та смакова. До вашої уваги перелік ігор, які використовувались в роботі з дітьми. Так, для розвитку тактильної системи коробка Харнер або чарівна скриня, мішечок на розвиток тактильного відчуття, тактильні меморі, ігри з крупами тощо. Для розвитку смакової та ольфакторної системи ігри «Вгадай на смак», «Носику вгадай» та інші. Ігри дібрані до кожної сенсорної системи окремо. Пропонуємо приклади ігор, які ми використовуємо в роботі з дітьми. Коробка Харнер, ігри з крупами, сенсорна коробка, шнурівка, гра-бродилка, найдовша гусениця. Наступний блок – це ігри з прищіпками як різновид сенсомоторної терапії. Сенсорними вважаються ігри, які допомагають дітям отримувати практичні знання та навички через відчуття. Одним із різновидів таких ігор є ігри з прищіпками. Прищіпки – ідеальний матеріал не тільки для розвитку дрібної моторики. Вони допомагають розвивати у дітей уяву, почуття ритму, логічне та конструктивне мислення, мовлення, закріплювати сенсорні навички та просторові уявлення. За їхньою допомогою можна вивчати кольори, фігури, величини, кількісні та просторові уявлення. Для проведення таких вправ використовуємо прищіпки, коробочки, стрічки, фігурки, вироблені з фетру, предметні картинки тощо. Привчаємо дітей до таких ігор з простих і легких вправ. Дитина повинна виконувати всі вправи легко та без зусиль. В досвіді роботи представлена картотека ігор з прищіпками, яка містить опис гри, матеріали та ігрові дії. Ігри з прищіпками використовуємо в якості дидактичної гри, гри на розвиток дрібної моторики, а також під час занять для стимуляції інтересу та попередження втоми у дітей.
Приклади ігор з прищепками. Вправа гра «Веселі перевтілення». Для цієї гри з фетру виготовлено фігурки тварин, рослин, овочів, фруктів тощо. Педагог пропонує назвати предмет, який бачить дитина. За допомогою прищіпок необхідно доповнити елементами, яких не вистачає – вушка, голки, промінчики тощо. Гра «Допоможемо матусі». Для гри необхідна миска з ляльковим одягом, в нашому варіанті з фетру, натягнута мотузка, прищіпки. Діти розвішують білизну, супроводжуючи рухи словами. Гра «Різнокольорові цукерочки». Для цієї гри використовуються площинні зображення цукерок круглої форми, різнокольорові прищіпки. Педагог пропонує дитині зробити цукерку чупа-чупс. Дітям дуже подобається грати в цю гру. Гра «Хто що їсть». Для цієї гри було виготовлено з фетри мордашки тварин, приклеєні на прищіпки і площинні зображення продуктів харчування. Педагог роздає дітям намальовані мордочки тварин, а потім пропонує дітям погодувати тварин. Наступний мультифункціональний посібник «Сенсорна пісочниця». Посібник розвиває координацію, фантазію, креативність, просторову уяву, включає елементи сенсорно-тактильної терапії. Під час роботи з посібником у дитини задіяні різні аналізатори – зоровий, тактильний, слуховий. Усі ігри проводяться у музичному супроводі. За допомогою такої пісочниці можна грати і вчитися. Захоплюючі ігри налаштовують дитину на нові творчі ідеї, сприяють самовираженню. Нами було розроблено та систематизовано варіанти ігор, які використовуються під час роботи з мультифункціональним посібником «Сенсорна пісочниця». Такі, наприклад, як вправа доріжка, вправа рейки-рейки, шпали-шпали, візерунки на піску, чарівне перетворення, чарівний пісок, відбитки наших рук, незвичайні сліди. Ідея використання полісенсорного методу в навчанні дітей не нова. Ефективність цього методу підтверджена багаторічною успішною практикою в багатьох країнах світу. Наш досвід також доводить, що використання елементів інтерактивних методик, інноваційних методів та засобів навчання дають змогу досягти значних результатів в роботі з дітьми з особливими освітніми потребами в умовах інклюзивної групи. Ці ігри також стануть у нагоді і вихователям груп загального розвитку. Бажаємо успіхів та творчого натхнення. Дякуємо за увагу!